Блещет яркий снег, словно ветер саней мчат, звенит веселый смех, бубенчиками в лад, на санках расписных прокатиться каждый рад. И льется наша песенка с бубенчиками в глаз. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What a fun it is to ride one horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What a fun it is to ride one horse open sleigh. Hey! А какая прелесть, словно ветер мчимся мы, вовек нам не забыть красавицы зимы. Куда ни кинешь взгляд, все сугробы да холмы. Но если лучше время красавицы зимы. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What a fun it is to ride one horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What a fun it is to ride one horse open sleigh. Hey!
Несенький пакунки, та чарівний подарунки. Він спакує свою скриньку на потіху для дитинки.
Чути, як дзвіночки грають, вигравають. Про святого Миколая нам вони оповіщають.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Багато дітей пишуть Святому Миколаєві листи. Пишуть, що були слухняними, що добре Вчилися, але чи насправді це так? Ось послухаємо, що діти обіцяють Святому Миколаєві.
Святий Миколай, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пару.
Цукерки смачненькі, іграшки гарненькі, книжечок багато, читати у свято.
Миколай зазирає у кожне віконечко, щоб дізнатися, чи не забули дати подарунок його любим діточкам. Він знає, що цієї ночі всі повинні бути щасливими. І ті, кому роблять подарунки, і ті дарують. Необхідно робити добро, бути милосердним до інших.
Святий наш отче Миколаю, я тебе прошу й благаю, не минай мою хатинку, поклади мені щось під подушинку.
Скоро в наш рідненький край завітає Миколай, принесе він у торбинці для усіх дітей гостинці.
Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночок багато, бо я слухав маму й тата.
Мій старенький Миколайко, приходи скоріш, благаю, я до тебе прихилюся і тихенько помолюся.
Йде святий у нічну пору до кожнісінького двору, в кожну хатку, в кожен край, де з дарами Миколай.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.
Виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там, сані? Коні скачуть, хтось на санях із мішком.
Що за пан там? Хто побачить? Хто махає з саней? То святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Хто він? Що він? Звідки взявся? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз. Усіх чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих, тих, що старших поважають, малюків не ображають. Хто до діла тягне руки, хто охоче до науки, всіх дарунком привітає, радо всіх благословляє.
А ледачим неслухняним, хто робив комусь погане, тільки різочку і все він сьогодні принесе.
В гості в школу ідучи, список склали ми придовгий. Він сьогодні всіх навчить, хто і чим сьогодні добрий. Любі діти, а листа ви написали до янголів із небес? Так! Де його послали? Тож діждетесь ви чудес.
Тут готове, справедливе, чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на заняття замість справ, на стільці тихенько спав. Всюди тепер добрі діти, де ж мої різки подіти?
Ах ти, зірочка погана! Не ведеш мене в оману!
Годі тут тобі сіяти, нашій справі заважати.
Ти святому Миколаю своїм сяйвом помагаєш. Снігом притрушу тебе, твоє сяйво пропаде.
Що за плач? А чи то сниться? Дивіться, дівчинка маленька. Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свята Миколая, йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки. Любі подружки, до мене скоріш, будем танок танцювати веселіш.
Нічка чарівничка, глянула у шибку, ти затулиш вічка, та заснеш не швидко. День були всі чемні, бо сьогодні знають, що Для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі ясно я засяю, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку глянеш і від Миколая подарунки із радістю дістанеш. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Усі дарунки тільки нам і більше нікому. Вони на них не заслуговують.
Ви що, розлякалися? Розгубилися? Та не бійтеся! Святий Миколай дуже любить дітей. Він завжди шукає дитині щось добре й хороше.
Пробачте нам, що ми були такими неслухняними. Тепер ми будемо чемними, добрими. І ви, малята, пробачте нам!
Пробачимо!
Дякуємо!
Замела метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравится морозу ей есть щека и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас, прячем потихонечку про запас. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин, Новый год, Новый год, всем подарки под подушки отпускать. Новый год, никуда мы не хотим. Хитро улыбается Дед Мороз, что он приготовил нам, вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький PSP. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин, Новый год, Новый год, всем подарки под подушки отпускать. Новый год, никуда мы не хотим. Горочки на саночках кувырком, лучшему товарищу в лоб Но друзьями сердца не ревут. Деньги до свадьбы все наживут. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека всем хотим. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки. Отпускать Новый год никуда мы не хотим. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека всем хотим. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки. Отпускать Новый год никуда мы не хотим. Отпускать Новый год никуда мы не хотим.
Годом мы спешим поздравить всех. И 2017 ждет, ребята, вас успех. Наступает лучший праздник. Все мы любим Новый год. Ждем подарков и сюрпризов. И, конечно, вкусный торт. Апельсины, мандарины, разноцветный фейерверк. Елка чудная шарами. Ну а символ года краше всех.
Ко-ко-ко, кукареку! Ох, устал я на боку в скорлупе своей лежать. Я пришел вас поздравлять. У меня стальные шпоры и еще серьезный взор. Что вы с годом петуха? Пришла удача к вам в дома.
Погуляли ми чудово, а тобі вирушати час. Та за рік обов'язково. За рік обов'язково завітаємо до вас. Ви ж дивіться, будьте гарні, не грішіть і не пустуйте. Щоб слова не стали марні, за своїм життям слідкуйте.
Прощавайте, любі діти, музику мерщій заграйте, і щоб смуток загасити, з нами пісню заспівайте.
Під новий рік, під новий рік, летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад додому із чужих доріг. Із побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що досі не збулось. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Під новий рік, під новий рік, лунає скрізь веселий спів, неначе у казковім сні, кружляє новорічний сніг. З побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди На землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.
С Новым годом наступающим! Спасибо большое артистам. Вы выходите в эти двери, вы идете отдыхать.